Хто не хоче набирати вагу, да?
Мгм.
Перекуси три рази в день, да? А якщо ви вже пере... якщо в когось є гастрит, коліт, да, і лікар сказав, що там треба п'ять разів в день їсти, значить, які це мають бути перекуси? Це мають бути овочі, туди можна оріхи, це не тістечко, не кава з тістечком. Кава можна, да, без цукру. І що треба ще забрати? Да? Випічку забрати на маргарині, тому що я говорила, що корисне, да, а що не корисне. Саме один з самих некорисних продуктів – це трансжири. Да? Далі зменшити кількість цукрів. Зовсім їх від, відмовлятись не потрібно, але треба ж якби чітко розуміти, що у нас цукор везде добавлений. Да? Тобто, якщо того десь там чай, каву, цукор колотити не треба, нікуди не треба додати його. Ну, випічку, як ми робимо, понятно, ми додаємо. А так ніякі продукти, навіть там, як ми компот, сухофрукти, по мінімуму класти. Да? А що таке глікація? Глікація білків, іменно глікація з білками проходить. Це коли глюкоза ліпиться до білка, і він вже свою функцію не виконує так, як треба. Дуже видно це по колагену. Коли глікація, портиться шкіра. Да? Є аналіз на глікований гемоглобін. Це має бути, крім глюкози, ми перевіряємо глікований гемоглобін. І якщо це уже оцю, оця, оцей зв'язок глюкози, який пройшов з колагеном, от, його розірвати ще наука не навчилась, не навчилась. Але є трави, які попереджають, коли з'їли. От, наприклад, розмарин, саме більший із трав, да, він попереджає глікацію. В цьому в грипайні є теж речовини, які попереджають цю глікацію, зменшують кількість. Тому рівень е, того, що ми їмо солодко, треба контролювати. Треба контролювати. Якщо ми солодке з'їли, піти, так як я казала, відробити це потрібно. Відробити, да? Тобто потратити енергію, якщо ми з'їли більше, ніж треба. Яка разова доза, без того, що воно піде тільки в енергію і не пошкодить, да? От ми ж все рівно ж там, ну хтось там додає цукор в каву, да? Або там бере мед. Фруктоза, до речі, фруктоза більш шкідлива, ніж глюкоза. І оцей от мед дуже довго позиціонувався як дуже корисний продукт. Да? Там є біологічні активні речовини, вітам, вітаміни і так далі. Але там більше за счет фруктози, ну це дуже така грань, невідомо, чи він більш корисний, чи ні. Є моменти, коли його потрібно нам, да, вживати, наприклад, профілактика ковіду при лікуванні ковіда. Мед свою доказано теж має доказову базу. Але за счет того, що фруктози там дуже багато, фруктоза сама шкідлива і солодкого. От три вида сахара робили такий опит, да, давали і провірили глікацію. Тобто три тістечка спечені з лактозою, молочним сахаром, з фруктозою і з глюкозою. І саме більше глікацію визиває, на жаль, фруктоза. Це те, що в фруктах, і те, що в мед.
Ну, диабетики, да.
Да, і те, що в мед.
Ну, фруктозу, фруктозу вред.
Ну, а діабетикам, да, раніше давала з фруктозою, але зараз уже ні. Що від глікації ще медицина не придумала.